Ініціатором зустрічі став міський голова. Полагодження даху вже внесено до плану розподілу бюджету. Міські служби обіцяють закінчити ремонт у рекордні строки до найпроблемнішого періоду – зими. А от вирішення майбутніх проблем міський голова пропонує жителям узяти у свої руки. Справа в тому, що створення кондомініумів в Україні скоро може стати справою добровільно-примусовою. Зараз розглядаються питання переходу. Володимир Новацький запропонував найменш болісний варіант. Один мільйон гривень виділить міський бюджет на ремонтні роботи будинку. У такому стані будинок передадуть у керівництво мешканців.
Раз мы уже вкладываем деньги бюджетные на ремонт этого дома, начиная с крыши, э, мы предложили им: давайте переходите на кондоминиум, мы еще поможем деньгами, определитесь, что еще нужно отремонтировать. Лифты отремонтируем, э, подвалы отремонтируем, м, водовод, э, тепло, трубы по, э, по теплу какие-то, я не знаю, ну сами определяйтесь. Мы готовы дать э, миллион гривен вместе с крышей, только переходите на э, кондоминиум. Это как бы будет пробный шар и начало того, что кто-то выйдет из ЖЭКа, из М Ж К Ц.
Мільйон як старт – пропозиція приваблива. Щоправда, жителі не поспішають пристати до неї. Адже створивши кондомініум, жалітися прийдеться на самих себе. Та й як працювати із злісними неплатниками, не уявляють. У Южному є шість будинків, які знаходяться на самостійному обслуговуванні. Нарікань майже не мають. Щоправда, суттєва різниця у тому, що самостійними вони стають ще у новому, непроблемному стані.
По поводу крыши это надо делать, а кондоминимум однозначно против. То, что некуда будет пожаловаться и обратиться, вот как должно быть прописано на уровне государства, по закону.
Исполком хочет за один миллион этот дом з- отдать жильцам. Но здесь проблемы в этом доме на двадцать миллионов. То есть девятнадцать миллионов потом жильцы будут решать проблему эту сами. Взвешивая за и против, если сделают капитальный ремонт, я за. Если не сделают, мы не потянем э, устранить эти проблемы за тот миллион, который нам обещает исполком. Это просто нереально.
Это будет выгодно для, для предприятия. И даже там будут м, тарифы, м, вообще даже можно будет, ну не, не уменьшить, но меньше расходов на эти тарифы будет. И тогда будут деньги действительно, что и подлатать и подъезд, и пороги вот там вот э, это самое. Там даже можно взять от каждой квартиры, там от, от каждой квартиры по двенадцать копеек и собирать в течение года, каждый месяц. И эти деньги будут оставаться в фонде этого дома.
Думки жителів розійшлися, але для того, аби створення об'єднання стало можливим, необхідна стовідсоткова згода усіх. Створювати кондомініум чи ні, вирішать за тиждень. шістнадцятого жовтня міський голова знову завітає у двір цього будинку, аби ознайомитись з вердиктом жителів. Наразі створено активну групу по одній людині з кожного під'їзду. Саме вони мають представити перед іншими жителями усі плюси та мінуси переходу.